Я чомусь думала, що мені вже прийде плаття. Я, може, зараз прийде сповіщення, розгрузять мені цю посилку. Хоча не знаю. Короче, перший захід, слава Богу, що мені написала Аліна, і я згадала, що у мене є ж тут ще АТБ. Може, в АТБ я знайду ожину? Ну, це, звісно, не факт, що зараз в останній день залишиться ожина. Є чорнослів. О, ёб твою мать! Журавлина є. Перед святами, коли всі купляються, в останній момент триста три рази або бігають в магаз, або як я, або як я триста три рази бігають в магаз і шукають вчорашній день, щоб ще взяти, докупити до Пасхи красивого. Я сюди додала і цукати, і... Боже, як вона називається? Хто мені нагадає, як називається ось ця штука? Ось телефон в тісті. Цукати, груша солодка. Зараз я все це замішаю. Взагалі, я намагаюсь, коли я готую, ні на що не відволікатись. Максимум можу включити собі телефон там, або ноутбук, щоб на фоні щось грало, тому що в мене дуже він такий волнительний момент, щоб все піднялось. Я вже там конкретно налажала. Ну, изумительних пупсиків маленьких. Ну, вони просто чудо. Тому мені легше. На жаль, трішечки не внормовано робила, але я впевнена, що це не завадить пасочкам вийти чудовими. Ура! На сайті, якому я замовляла плаття, щоб не було, ой, там бачно, як сушаться мої речі. Наче ви ніколи не бачите, як речі сушаться. Я тут сижу в трусах. З Богом. Боже, я моя, я дуже хотіла, блядь, як воно виглядає красиво, йо-моє. Зараз ми його вдягнемо.
Чернослив был в морозилке. Да чуть-чуть почистила морозилку. Вот, и это, скажите, скажу.
Тебе проносний такий комар.
Да нифига, что тут. Это, наверное, на кого-то. У меня ничего не видно. Маме вчера пир... Да, я не взяла кулечек подстелить, да? Ничего страшного.
Нічого страшного тут. Все.
Я поки я можу в руках поки подержати.
Я хотіла піти, щ- я піду сейчас это, мені треба купити.
В храм і я хотіла в храм.
А я постою тут.
Постой, Аня, постой, а ми сходимо.
Купити это.
Постав. Надо паски по это. Я повідкривати.
Зараз нас сократять.
Он мама йде.
Давай.
Оперативненько.
Вот это я так и люблю.
Пішли.
Тільки зайшли відразу.
Ну,
Это я так и люблю. Щоб все було опера... оперативно.
А ти де, Марінка, купувала паски?
я в пекарні купувала паски.
В якій?
Оце, оце, оця з апельсиновим наповнювачем. Оця з этим.
Вау!
Да.
Молодці, все раз вообще так благородно пекут, не то, як раніше скудно. Купуєш три ізюма.
Ой, это для меня це вообще це
А я, а я як згадувала, що бабушка казала.
Ну,
Я як згадувала, що бабушка каже, крупінки на ту глазурь, у того присипки, наче ніколи й не було присипок тих. Чи вже воно так коштувало?
ну, у нас, ну, ну, дело в том, что у нас бабушка вообще при- без присыпок.
Та які там присипа.
У нас, значит, единственно, один раз э, была такая история. Э, мы з- зі ш- в школі єврейській дали ем, мені таку коробочку, і в цій коробочці така, як стружка сири. Ой, та там к- у нас вчора такий був прикол.
Ну, ну, ну.
Ну-ну.
Ну, от. Така стружка, вона була я, з такого серебрястого ц- кольору. От, і бабушка пос- е, взяла і посипала пиріг. А вона ж пекла такі пироги ж шикарні.
Угу.
От, і посипала пиріг. Ну, ми такі: "Вау, що це? У нас ніколи в житті нічим не прикрашали".
Угу. Угу.
А їй бабушка: "О, все це на паски <laughs> оставимо".
Угу. Угу.
Ну і, в общем, а бабушка ж такі паски пекла, що не те, те, що там триста-двісті грам, а сразу кілограма на чотири.
Відро. Сразу відро.
Угу. Да.
Сразу на чотири кілограма. І ось ми такі ж з пампарам е, з цією паскою їдемо сюди. <laughs> Як відкрили, вони дивляться, що це за каравай у вас такий <laughs> посипаний стружкою металічною. А ми ж такі модні, думаємо, чи ви дураки. А вона от з сахара була зроблена такого.
Ну да, да, да.
Металлической.
Кондитерська стружка ця.
Угу.
Ні. Це паски у нас, конечно, були никакие.
Да, ну.
Вообще, я помню, як Кира сказала: "Бабушка, вот теперь мы будем печь сладкие паски".
м. Ха.
Так вона тоді привезла і цукатів, і все.
Это мы будем печь сладкие.
Ну, вони також були смачні, але якось по-своєму, якось.
Ну, це б- ні, ну, во-первых, це був хліб. Начнемо з того, що це був хліб.
Да, смачне було тільки оце де- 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 дебіли.
Потому що бабушка казала, ну як, це ж треба їсти там, де, ну, що воно ж таке, ну, мов, типа, із салом, із яйцями. А я так люблю сладкий хліб з салом і яйцями.
Ну да, так це ж смачніше.
А мені нравилось, вона розвалювалась
Це ж не те, що там шоколад.
А, а, а я
така.
Не, це ж не те, що шоколад напіханий.
люб, любила, щоб вона гливка була.
О, м'яко, мокра,
Гливка, да, мокра.
Ну, гливка. Ось
Так
нема.
ця у мене творожна така. Ну, я думаю, що і та також.
що вона як не пропечена, як бабушка каже. А я кажу, та ні, це вона така повинна бути.
Так бабушка Наташа отакі робить.
Ні, вона просто, просто, да, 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 там добре.
Вона тяжка. Ой, вона тяжка. Та нічого.
Нічого, малий хто тяжесть переживе. Да, да, да.
Ой, какие зайчики.
<laughs> Мама зараз вкраде дітей.
Какие зайчики красивые.
Нас...
Сразу, сразу. О, зайки сразу, мама, тата, дядя, зайчик сразу.
<laughs>
Да, да. Ні, ну я оте священня Пасхи, як з нами з тараканами стояли, і як мати то лупи, а батюшка водою святою поливає. Такого в мене, звісно, Вольфрена. І Іра така стоїть.
Ну, таки вона така.
Так, перекладаю ось цю мамі також на пробу.
Я смотрю, сейчас даже надеваю. Головний убор.
О. Ж які смачніше.
Та чудові, ну що ти?
Ну, і по рецептурі не закрила.
Он сам позвонил.
Штрих-код секретний. Все. А, ні, їздять. Якийсь один їздять. Я, пасочка, нон-стоп, Катя. Що ще? Ми святкуємо Пасху. І все. Одна паска мені, нон-стоп на двох. І одна пасочка Катя. Та ну. Хорошо в селе родном.
Такая, такая злая, прям вообще агрессивная, пассивная.
Злая, Мы пасочками покачусь.
А ты бочком.
Бочком? Вот мальчик слухайте, йде бочком.
Ваня, нет, бочком не иди, прямо.
Да? Ну як папа любе.
С капюшоном, рубашка и под низом футбол. У меня топ, футболка.
Катюшка, йди. Головне, не бачком.
Щоб вот так полететь.
Катюша, не треба тут ракамакафона пилять.
Бочком так спускаешься.
Ну, загуглі, чому не можна спускатися бачком?
В смысле?
Може, це просто чел сказав. Ваня, ні, не ходи ніколи. Блін, пахне вообще яд. От би люди все після себе тільки прибирали, залишали, <laughs> залишали чистоту. Так, тут наче бачка не буде вже такого.
Буде бочка.
Ну чого так довго? Ну чому йдемо? Я хочу вже тут сісти. Бачком. Бачком. Ваня, нет! Ой, блядь, хрущі.
Ваня, нет.
Вау, помістився.
Поместилась.
А як ви все це розраховуєте?
Знаешь, вот все.
Что там, хорошо?
Так хорошо, но
Отак? Ось цією стороною?
Вот, вот, вот.
Это мусор, Катя?
Да?
Да, вот так бери мясо. Да. И придерживай пальцами и ладошкой, вот. И большим пальчиком придавливай. Ну ладно, как тебе удобно.
Чому саме так?
Тебя комар почти сидит.
Как так что?
Ну, так вдоль волокон, так всередині.
Ну потому что ж оно ж легче проткнется.
Свою жопу показать?
Да? Неправильно, блядь, да?
Покажи жопу.
Сейчас.
Заебись. Максим, а ты покажи жопу.
Вдоль волокон.
Сейчас покажу.
Як ти поняв, де, де вдоль, де що волокон?
Зать. Он слишком, с одной стороны, мало мяса.
Вот этот?
Да.
И другой.
Дай.
Социально возможно.
А ось цей тоді як нанізувати, якщо він також свисає?
Давай.
Вот отсюда.
Ну да, нам девочку Wednesday.
Ну только пакет не надо засирать.
Sorry.
Над, над травой делай.
<laughs> А так же, ну.
Как вы не боитесь руку проткнуть?
Я відчуваю.
Не дай шампур.
Согласен.
Ссылки не все отрезал.
Все, ставь.
Ставь.
Угу.
Да.
Работаем.
Оце робота, да, жарить шашлики?
Ай, блядь, ну ты Ну больно.
Шашлики. Блін, ну у мене не виходить ось це, Максим. Норм?
Давай его ебашь.
Твой первый шашлык?
Да, виходить мій перший шашлик.
Поздравляю.
Дякую. Можна наступний?
Чтобы все знали, что... Боже, вот это Аня.
Да, я хочу його прям контролювати. Раз, два.
Там идти у нас тут пиздец как хуёво.
Ань. Ани шампур.
Паша, шампур. Сифилис, трипилис.
Да, и пускай у вас будет сифилис, трипилис, блядь. Да успокойся.
Хочешь понюхать?
Не пей, ты мне километр оторвал, блядь. Тебя? А что
Кайф.
С двух сторон?
Угу.
Давай вместе.
Ну я же об этом и говорю.
Як це називається? Француз... Ні.
Француз.
Голландский штурвал.
Радужный.
Циганочка.
Цыганочка это немножко другое.
Обережно, да, кусай, кусай.
Кусай, кусай.
Ау.
М.
<laughs> Сука.
Ну она прям мягкая, реально. Оно мягкое прям.
Кать, може ти спробуй?
Кусай, кусай.
Ну, а тут, тут вообще капелька. Воно м'яке, дуже м'яке. Капелька.
Я хуй знаю.
Тільки не Ніколь.
Ебать, процессы долго обрабатываются, блядь. Другой вопрос?
Давай другой вопрос.
Бля. А ну. Ты влюбивчивый человек?
Да. Нет. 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 Ні. Нихт. Найн.
Нет.
Нет.
Ten.
Тен.
Eleven. Twelve.
А як буде на грецькому ні?
Ой.
Ой. Ой. А на корейському?
Охи!
А на корейському?
Ну так что там?
Аньо.
Нет.
Аньо. А на іспанському знаєш як? Но.
А что означает влюбчивый человек?
То есть быстро влюбляешься.
Ти.
А.
Максим, що за в'язані штані?
Крутые?
Да.
М.
Знімаю влог. Я вийшла з танців. Не дивіться на моє красиве обличчя, тому що вчора хтось перепив соєвого соуса з сушами, неймовірно смачними. Темпуа, темпурура з Вікторією. Хто слідкує в інсті, той знає. Коротше, зараз я їду до батька. На день народження я купила таку саму футболочку, такої самої фірми футболочку, як і у мене плаття. Пам'ятаєте, я вам показувала або в минулих відосах, або в цьому відосикі. Я не знаю просто, як я об'єднаю влог на каналі. Або в це, або, або зараз в інших шматочках відосів. Безмежно щаслива. Зараз треба зайти в А Т Б, купити бабушці. Вона попросила дрожжі. Сирі дрожжі. А я чекала, от я чекаю стільки, поки бабушка висушить лак на ногтях, щоб сказати мені точно розмір батька, ця, футболки. Ну, як ви поняли, вже купила, я вже там орієнтуюсь трішечки. М-м. Хочу додому, хочу лати. Дотьопаю додому. Куплю спочатку дрожжі, потім дотопаю додому, потім відправлю дубльонку. О, ансамбль. Е, все як я люблю. І треба зайти щось таке, хочеться якийсь йому кейк купити. Хоча він солодкий взагалі не любить, а може і не куплю кейк. Я протупіла сьогодні. Коротше, я думала, що мені на танці о дванадцятій треба було. І переплутала я брови. Я думала, брови у мене будуть завтра на дванадцять. А у мене я поставила собі брови прямо на екзамен. Я кажу: "Ната, будь ласка, виручай", чомусь я прогадала, як завжди. І сьогодні я перед танцями ще о дев'ятій пишу Лері і кажу: "Лера, я сьогодні на танці о одинадцятій", знаєш, це самий гірший варіант. І я поняла, що я на танцях об одинадцятій. Коротше, з датами трішки не той, не дружу.
Тому я відкусила половину макарона, з'їла половину банана, тому що думала, треба ж вже бігти. О, візьму батькові торт по знижці. Я думаю, він скаже: "Боже, Аня, це самий найкращий торт, який ти робила". <laughs> Я в цьому році без торта папі, тому що я щось заманалась, і у мене останні дні навчання на четвертому курсі. Так, де дрожжи? Думаєте? Я тільки що ходила знов мінять. Е... Ой, як ти класно став. Вообще бомба. А як я. Доброго дня, а як, а як я зайду? Я ж не зайду. І так супер. Доброго дня. Дякую вам.
Привет.
Іменинник. Це тобі.
Дякую.
Невеличкий підарунок.
Ну ты там все не спойлери.
Окей. Я думаю, що коли це вийде відосик, ви вже тридцять три рази заспіваєте, опубліку.
После двадцать четвёртого?
Ну, думаю, да.
Я проверю.
Ну, я не все, ладно.
Экшен Студио! Переходим в Экшен Студио. <laughs> Экшен Студио! Бесплатная реклама. Тайра. Я думаю, что она идет, но она не идет пока. Тайра, на место, быстро! Быстро.
Обида. Це все Ukrainian мова.
Записывайтесь на вокал.
Да.
Сейчас <laughs> реально запишется.
А
Экшен Студио, девочки. Вместе со мной работаем. Я хореограф там.
разом зі мною е, Катюша там хореограф.
Так. Разом зі мною.
Я вже в, записала ж в, в сторіс це. Що ти, ну, що, типа, записуйтесь на вокал.
<laughs>
Ну, у Каті об'єктивно дуже класний вокал.
Так.
Я такий любитель, а Катюша прям професіонал, вона прям знає все.
Якщо, якщо є е, е, дорослі дівчатка, які вже е, вміють співати, тоді це також к нам, щоб е, наш основний склад, е, скажімо так, тому що зараз я перейшла в старшу групу, тому що наш основний склад розпався.
А-а-а. Поповнювався, да? Угу.
А, а якщо ще наберуться дорослі дівчатка, які вміють співати, то чому б не Не восстановить.
Щоб не спробувати, звісно, звісно.
Так.
А тим паче я знаю, що мене дівчата багато хто дивиться з квартала.
Просто дорослих дівчат, які вже вміють співати, дуже складно знайти.
М-м. А, да?
Тому, ну так. Е,
Їх вже порозбирали на «Голоса країни»? Голос країни!
так, так, на Євробачення.
От єдину Катю нашу тримають на Тополі, тому що без такої розсипеться просто екшн-студія Тополь.
Реально.
Хто буде возглавляти обласні конкурси і концерти? У неї навіть звіт від концертів, який буде, буде двадцять четвертого травня. Ну, це і все, країна тримається на, на екшн-студії і Каті.
<laughs> Ну, по факту.
Екшн-студії, в якій працює Катя. От.
Так.
Запам'ятайте, блін, я, звісно, класно себе почала знімати. Що за дубачела? Скажи мені, будь ласка, що за погода?
Так, да?
Ну, мені здається, це ось останній такий тиждень буде, і все. І потім буде жарень.
Дай Бог. Заключать договор, мені сьогодні робочі скажуть, які мені треба купити розміром оці дюбеля і ще якісь хуйнюшечки. І мені треба буде потім поїхати в якийсь магазин, їх купити, потім привезти, щоб вони їх мені поцепили.
Вау.
І якщо я сьогодні все поцеплю, то я завтра зможу там вже працювати з дівчинкою. Ми такими агресивними штучками не вмиваємося найближчі пару днів після воску.
Ми взагалі не трогала.
Да, дякую.
Агресивними штучками це якими?
Ну, типу, там кислотна умивалка, може, в тебе є, або якісь масочки з кислотами, або там, я не знаю, глиняну ти захочеш маску зробити.
Кисло. Ніколи не робила.
Це так прикольно.
Да?
Ну, і воно реально, е, так скажи, тон шкіри вирівнює. Там вже вони є різні, зелена, блакитна, і вони кожен по-різному працюють.
В натурі.
Ну, я коли в універі вчила, да, ну, спеціальні продаються в этих.
Глиняна маска? Ось ті, що бебі там намальовано, типу, глиняний. Дуже розповсюджена.
Ну, вони, я, я вже давно ними не користувалася.
Я... Значить, чекала я, поки закінчиться тривожна воздуха. З одинадцятої п'ятдесят одного. Закінчилась тривога. Все, всі в розсипную. Почалась знов тривога. Хвилини не минуло. По, по відбою. Їду додому. Ну нічого страшного. Зараз за мною приїде білий конь. А я з бровами, до речі, новими. Я хоча б вам отак в ногах покажу, що я на території університету. Ну все, значить, зараз йдемо за джмалем, їдемо якимось. Де мій білий конь? Я бачу білий конь свій. Пішов до шара. Я ховалась в цьому, в укритті.
Упаковувати підарунки. О, ідеальний, ідеальний штатив — це що у нас? Це в нас. О, зараз. Це в нас що? Ось футболочка Riot Division. Ось така футболочка. Сподіваюсь, що це... Мені сподобався цей бренд зі сторони. Сподіваюсь, що Челодому Буряку він також зайде. Далі це полуниця і отакі приколюхи. Якщо вони мені, вони мені, якщо вони мені щось скажуть за відправку, я скажу одяг. Одяг просто ульот. Голова просто розвалюється, якщо чесно. Ну, це дуже-дуже дуже приємна усталість. Ми з Вікторією, як завжди, заходимо в улюблений маз з висівками. Опа, я бачу, що я хочу. Привіт!
Как казала моя бабушка, дурочка з провулочка, блядь.
Можна так зі, зі мною так спілкуватися? Вона так на мене кричить.
Коли?
Подписчики, якби ви знали.
Я не хотіла, пробач мене, сонце моє, будь ласка.
Дивіться на цей красивий сирник. На мій екзаменаційний квиток не дивіться. Приключення сирника.
І його дружка кальмара. Сама.
Ну, кальмар трішечки посвіжіше, ніж цей сирник.
Та не впевнена, блядь.
Сирник вже стар.
Мені кажется, кальмару пізда вже прийшла, ну, неділі три тому.
Ну, виловили спеціально для Вікторії.
Руку возьму. Я скажу, а ну иди нахуй.
Ні, ну, так з людьми, мені здається, не завжди входить.
Ну да. Нет, тут цивильненько, все нормально.
Дуже бомжи іноді.
Иногда.
Іноді маньяки.
Иногда маньяк, иногда бомжи.
Головне, щоб мій, мій сирник ніхто не забрав. Головне, щоб мій сирник ніхто не забрав. Ля. Вечеринка кому за двадцять.